Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилі підійма. Цими словами великий поет описував наші рідні края Канівщини, де він зараз і похований. Після подій на Майдані Шевченко знову набув неабиякої популярності серед молоді, але молоді не тільки української. Зараз ми завітаємо до музею і подивимось, чи це справді так.
Вона перелистує. Я читаю вам саме. А тут рецепти є. А тут знаєш, що я рецепт? Да, а тут знаєш, що я хочу? Тут знаєш, що
У музеї Шевченка проведено капітальний ремонт. Оновлені експозиції, збільшені картини на полотні і дуже велика кількість відвідувачів. В цьому можете переконатися самі. Один мій знайомий політичний діяч одного разу сказав, що єдине священне писання українців – це Кобзар. Ось такі чудові монітори встановлені в музеї Шевченка, на яких ми можемо ознайомитися з усією його творчістю. Ми маємо можливість обрати одну з трьох мов – це українська, англійська та російська. І ось уже понад 100 років сюди з'їжджаються люди з усього світу, щоб вшанувати пам'ять великого поета і покласти квіти на його могилу. Навіть байкери шанують Тараса Шевченка як великого поету, адже вони започаткували байкерський з'їзд Тарасова гора і приїжджають сюди кожного року.
When I die, put that bottle in my hand. All these years on earth, it was my only friend. When you dig a hole and gonna bury me, put that bottle of Jim Beam to rest beside me. All my life I've been living on the run, hanging out in bars and hotel rooms, annoying everyone. Living on the road, running from coast to coast.